Камери відеоспостереження. Зазвичай це просто стаття витрат. Але що, якби вони могли стати інструментом, який приносить прибуток? Саме про це сьогодні і поговоримо.
І от тут ключове питання: як технологію, яка зазвичай асоціюється з безпекою, ну, і витратами, звісно, перетворити на щось, що збільшує доходи? Відповідь насправді криється у зміні самого підходу.
Ну, погодьтеся, знайома ситуація. Камери є, вони щось там пишуть, працюють, і на цьому, власне, все. Їх поставили, бо так треба, для формальності, а їхній величезний потенціал просто залишається невикористаним.
І що в результаті? Терабайти даних просто лежать, займають місце, вимагають обслуговування, але не приносять жодної користі. Це ж буквально втрачена можливість, адже в цих записах сховані відповіді на купу питань про ефективність, про якість сервісу, про те, де бізнес втрачає гроші.
Тож настав час подивитися на камери зовсім інакше. Уявіть, що це не просто очі служби безпеки, а потужний інструмент для менеджменту, який дає об'єктивні, незаангажовані дані для прийняття рішень.
Часто як сприймається контроль за допомогою камер? Як недовіра, як шпигунство. Але сучасний підхід – це про створення прозорого середовища. Середовища, де правила однакові для всіх, а робота кожного видима та чесна. Тобто замість того, щоб використовувати камери, аби знайти винних і когось покарати, їх можна спрямувати на покращення процесів. Бо коли система прозора, співробітники працюють краще, якість сервісу зростає, а разом з ним і прибуток компанії. Все просто.
Окей, це все звучить добре в теорії. А як це реалізувати на практиці? А на практиці існує сервіс, що називається EVAS. Так-так, з наголосом на першу літеру. Саме він і допомагає перетворити звичайне відеоспостереження на інструмент управлінської аналітики.
І що найголовніше, для цього не потрібно інвестувати в якесь нове залізо. Сервіс просто підключається до тих камер, які вже встановлені у вашому ресторані, магазині, на виробництві та де завгодно. Процес виглядає дуже просто. Спочатку сервіс підключається до системи, яка вже є. Потім разом із власником бізнесу розробляються стандарти роботи, чек-листи. Після цього аналітики починають моніторинг, а результатом стають детальні звіти з відеодоказами про абсолютно всі відхилення від стандартів.
І такий підхід кардинально змінює фокус. Йдеться не про те, щоб зловити когось на помилці, а про те, щоб виявити слабкі місця в самій системі. Наприклад, побачити, що бармени систематично переливають дорогі напої, що призводить до тисячних збитків щомісяця. Проблема ж не в конкретному бармені, а у відсутності чітких стандартів та контролю.
Це, до речі, дуже влучна думка. Люди за своєю природою схильні перевіряти межі дозволеного, і якщо система не встановлює чітких меж і не контролює їх, то втрати, на жаль, стають просто неминучими.
Існує одна цікава соціологічна модель, яка дуже добре пояснює поведінку людей у будь-якому колективі. Вона відома як правило десять десять вісімдесят.
І от що на цьому слайді справді цікаво, то це як він розставляє акценти. Дивіться, згідно з цим правилом, десять відсотків людей, ну, вони ніколи нічого не візьмуть, просто тому що вони такі. Ще десять відсотків будуть активно шукати можливості для крадіжки. А ось переважна більшість, вісімдесят відсотків, вони не є ані кришталево чесними, ані зловмисниками. Вони просто скористаються можливістю, якщо вона з'явиться.
Отже, головне завдання – не влаштовувати полювання на оті десять відсотків нечесних, а створити таку систему контролю, яка усуне саму можливість для тих вісімдесяти відсотків, роблячи будь-які зловживання надто ризикованими та просто невигідними.
І найцікавіше – це те, які результати такий підхід дає. Причому дає дуже швидко. Ключовий момент у тому, що вже протягом першого місяця бізнес отримує повну прозорість своїх процесів. Він бачить, де саме втрачає гроші чи ресурси, і отримує чіткий план дій, який веде до реального зростання прибутку. Тобто це не просто дані, а відчутний фінансовий результат.
Таким чином, відеоархіви перестають бути пасивом і перетворюються на актив, на цінне джерело об'єктивної інформації для прийняття зважених управлінських рішень, які ведуть до зростання бізнесу.
І це, мабуть, питання, над яким варто замислитись кожному власнику бізнесу. Які відповіді, які можливості та приховані резерви для зростання вже записані і зберігаються на серверах, просто чекаючи, щоб їх нарешті побачили.